Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка готує для глядачів показ вистави «Малий та Карлсон, що живе на даху». Це гарний подарунок дніпрянам до різдвяно-новорічних свят. Детальніше про нову постановку розповість мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
Він існує.
Спокійно, тільки спокійно. Привіт, малюк.
Карлсон, скажи мені, чому ти втік?
Знаєш, вони так голосно кричали, що я полетів додому і заснув. Я завжди засинаю, коли хтось голосно кричить.
Вистава переносить глядача до далекої Швеції, у місто Стокгольм, де проживає родина Свантесонів. Їхній хлопчик росте допитливим і добрим хлопчиною. Він має загадкового друга, який живе на даху, має пропелер, може літати та постійно кудись зникає у найнеочікуваніші моменти. Разом з Карлсоном малюк дотепно проводить час, бешкетує та пізнає цей світ.
Насправді актор завжди старається, не дивлячись на те, що це казка, актор все одно якось намагається це все оправдати і придумати, для чого він цього персонажа показує, ну, який урок винесуть з цього дітки. І Карлсон, на мою думку, це такий прикольний чувак, який з'являється, коли ти десь сидиш вдома довший час, коли на тебе не звертають увагу батьки, коли на тебе не звертає увагу брат чи сестра, з тобою ніхто не грається, тобі стає самотньо. І часто в дітей з'являється якийсь такий вигаданий друг. І оцей вигаданий друг – це є Карлсон, він такий, який уособлює всіх вигаданих друзів, які собі дітки придумують. Бо діти часто сідають вдома гратись одні, беруть іграшки і знаходять якогось друга, і там і в них оживає весь світ цей. Тому Карлсон – це такий персонаж, який ожив в уяві малюка, і який дружить з ним і завжди, завжди готовий з ним погратися, створити якісь там капості в хаті, що там наробити такого, чого не дозволяють дорослі. Тобто Карлсон, не дивлячись на те, що він якби дорослий дядько такий, в міру вгодований, <laughs> він бавиться з малюком як дитина, якому 6 років, тому малюк дуже з ним здружився.
Авторкою книги, яка оповідає нам про малюка та Карлсона, є відома шведська письменниця Астрід Ліндгрен. Поставив спектакль на легендарній шевченківській сцені режисер-постановник Максим Добролюбов.
Ми намагались по-новому переосмислити момент дитинства, момент відносин дітей і батьків, бо насправді ця історія, вона дуже глибока, і ця історія не тільки для дітей, це історія і для дорослих, і вона, можна сказати, таке мораліте, те, що Зможе допомогти людям задуматись. Це, верніше, було наше надзавдання, щоб батьки, коли вони підуть після вистави разом з дітьми, вони зрозуміли, що треба, можливо, ще більше приділяти уваги своїм дітям. Момент одинокості. Ми знаємо, да, що сьогодні такі реалії, багато дітей там самі знаходяться вдома, поки батьки на роботі. Ситуація є, тому це така добра історія про те, що ми не одні і що треба дружити, і треба вірити в дружбу, треба вірити в дива, як сказав Карлсон, да, і не зачиняти свої вікна, щоб казка потрапила у ваш дім, тим більше напередодні Різдвяних свят.
Режисер знайшов яскраві засоби втілення ідеї добре відомого всім твору. Глядач буде вражений і музичними, і танцювальними номерами. Нікого не залишить байдужим і скрометний гумор, яким пронизаний спектакль.
Стривай! А я? Розвернись!
Це дуже красива казка, має бути смішна. Ну, ми над цим працюємо ще, шукаємо. Я граю Фрекен Бок, улюблену тітку, домомучительку, яка хоче бути щасливою, от, і хоче це, ну, щоб їй це дісталося, так би мовити, легко. Ще, звісно, допрацюємо пісні, допрацюємо танці, світло, звук, якісь ще жарти додамо. І буде дуже навіть цікава казочка, яка сподобається як дітям, так і їх батькам. Батьків і дітей чекаємо на казці, чекаємо, бо не тільки Малюк і Карлсон в цьому році, а й наші інші казки. Чекаємо всіх в стінах театру. У нас тепло, затишно, дружньо, атмосферно. Ну і у нас дуже добре. Чекаємо вас.
Переглянути виставу «Малий та Карлсон, що живе на даху» дніпряни та гості нашого міста зможуть вже 3 січня, початок о 10 годині. Завітайте до театру, щоб на власні очі побачити неймовірний перформанс шевченківців. Ян Андрусенко, Віталій Шалдов, новини D1.